Вітаю, друзі! Як ви помітили, останнім часом популярності набуває в нас електрокар Hyundai Kona. Це тому, що ціна на них знизилася дуже суттєво, і це досить хороший автомобіль з великим пробігом на одному заряді. І часто нам ви задаєте такі запитання. Чи можна поставити автомобіль в нас на офіційну гарантію? Що для цього потрібно, які умови і яка процедура? Друге запитання, чи обслуговують в нас Hyundai Kona, чи замінюють тут оливу в редукторі, чи міняють підшипники в редукторі і так далі. Щоб не бути голослівним і не подавати вам якоїсь неточної інформації, я звернувся в офіційний сервісний центр Hyundai на вулиці Липинського. І це все запитаємося і потім дам відповіді на ці запитання. Так, все, місію виконано, відповіді я маю. Зараз сядемо в автомобіль, щоб було трошки тихше, розповім все вам. Значить так, гарантія можлива. І це не є велика проблема, для цього потрібно, по-перше, мати сервісну книжку заповнену, яка не має жодних пропусків по регламентних Т О. Якщо щось пропущено або щось робилось на стороні, звичайно, що гарантія дійсно не буде. Гарантія рахується не від дати виготовлення автомобіля, а від першої реєстрації за кордоном. І дійсна вона п'ять років і обмежена пробігом сто тисяч кілометрів. Тобто, якщо у вас автомобіль є там дев'ятнадцятий рік, вам сенсу його точно нема ставити, бо він, ну, не стане на гарантію. Є сенс ставити автомобілі новіші, які там двадцять першого року, двадцять другого року, двадцять третього випуску, тоді сенс є. Для цього, щоб стати на гарантію, потрібно приїхати в офіційний сервісний центр. Там вам проведуть діагностику автомобіля, це вартує три тисячі гривень. Якщо з автомобілем все окей, у вас є ця сервісна книжка, потрібно перекласти цю сервісну книжку на українську мову, і від-, вони відправляють ці документи в Київ, і ваше авто ставиться на гарантію. І ви вже повністю обслуговуєтеся тільки виключно на офіційному дилері.
Тепер про ціни на регламенті Т О. Ну, регламент на Т О електромобіля — це є в нас заміна оливи в редукторі, яка відбувається не частіше, ніж тридцять тисяч кілометрів. І вартує вона, якщо у вас, оце, власне, такий один нюанс є, якщо ви стоїте на гарантії, якщо у вас автомобіль стоїть на гарантії, то ця послуга вартує чотири тисячі двісті гривень. А якщо у вас вона не на гарантії, ви просто до них приїхали поміняти оливу, то це буде вартувати тисячу дев'ятсот. Ось вам і економія на гарантії. Підшипники в редукторі вони теж можуть поміняти, це буде вартувати двадцять вісім тисяч гривень. Але підшипники в двигуні вони не міняють, вони міняють двигун. То якщо у вас на гарантії, ну це окей. А якщо вона на гарантії, то це буде набагато дорожче, ніж поміняти в якомусь іншому сервісі. У нас є сервіси, які це роблять, і вартість даної процедури приблизно шістсот-вісімсот доларів. От така в нас історія. Ви запитували, ми відповіли. Дякуємо за запитання. Дякуємо, що ви є з нами, що ви нам довіряєте, що ви купуєте автомобілі, які ми привозимо, бо ми працюємо до ста відсотків задоволеного клієнта. Звертайтеся, ми завжди на зв'язку і раді вам допомогти. До зустрічі!